Я не люблю тебе, ненавиджу, беркуте, за те, що в грудях ти ховаєш серце люте, за те, що кров ти п'єш на низьких і слабих, з погордою глядиш, хоч сам живеш із них, за те, що так тебе боїться слабша твар, ненавиджу тебе за теє, що ти цар. І ось блищить мій кріс, ціль добра, вистріл певен, і вбійче ядро під хмари понесе він. І замість нести смерть згори на земне ложе, ти сам спіткаєш смерть під хмарами, небоже. І не як Божий суд, але як труп бездушний, ти впадеш, судові тих моїх куль послушний. І не останній ти, нас є стрільців стосот. І все, що звесь беркут, полоще кров'ю рот, вивищуєсь над мир, тривогу й пострах сіє, те кулі не уйде, як слушний час наспіє. А труп бездушний ми без жалю, без промови, ногою копнемо й підемо дальш на лови. Іван Франко.